Всім привіт! Мене звати Анжела Підхомна, я менеджерка соціального напрямку компанії YouControl. Скоро місцеві вибори, і я розповім, як просто та швидко перевірити кандидатів, а також політичні партії. Це знадобиться журналістам, громадським активістам, а також просто всім виборцям. 25 жовтня будемо голосувати за місцеву владу. Давайте робити свідомий вибір і перевіряти тих, за кого голосуємо. Спершу партії. 5 простих кроків для їх перевірки. Крок номер 1. Шукаємо в пошуку потрібну нам інформацію. В пошукову стрічку вводимо назву партії. Зверніть увагу, щоб уникнути двійників, введіть всю назву партії. Користуйтеся фільтрами, для потреби звірте інформацію із офіційного сайту, наприклад, в якому місті, році та ким була заснована ця партія. Крок номер 2. Перевіряємо основну інформацію в досьє. В цій партії бачимо приналежність до фінансово-промислової групи і її ключових осіб. Далі всі фактори, на які варто звернути увагу, ми зможемо побачити одразу за допомогою експрес-аналізу. До прикладу, чи часом не на окупованих територіях вони зареєстровані та чи застосовані до засновників санкції. Також не зайвим буде перевірити, коли заснована партія, хто керівники і з якими публічними особами має зв'язки. Гляньте адресу реєстрації. Наприклад, якщо це велика партія, яка не шкодує грошей на рекламу, а її адреса реєстрації знаходиться в старому будинку промислової частини міста. Це виглядає якось дивно, чи не так? Для цього можна використовувати карту із Street View. Там ви можете подивитися на реальний вигляд цієї будівлі. Крок третій. Історія. Тут зазвичай заховані справжні скелети. Перевіряйте, хто був керівником колись, як перейменували партію, адресу перереєстрації. В українській політиці існує послуга створення партії під ключ. Тобто купують раніше зареєстровану партію з нейтральною репутацією, перереєстровують її, змінюють назву, адресу, керівника і так далі. Це ознака виборчого проекту, а не сталої політичної партії. Крок 4. Зв'язки ПРО. Перевірте за допомогою зв'язків ПРО всі ниточки, пов'язані з цією партією. Тут ми можемо побачити всі зв'язки, наприклад, регіональні осередки партії, також зв'язки по засновниках. Актуальні зв'язки ми будемо бачити прямою лінією. Історичні пунктири. Користуйтеся можливістю відключати видимість компанії чи людей, які ви вже перевірили. Ліва панель покаже досьє досліджуваного. Також, якщо хочете повернутися до попереднього вигляду, просто оновіть тут. Зверніть увагу на компанії, пов'язані однією адресою чи засновниками із політичною партією. Вони мають прямий зв'язок. Крок п'ятий. Суди. Загляньте у вкладку «Суди», оскільки там можна знайти багато цікавої інформації. Використовуйте фільтри, наприклад, невизначені і відповідач. Вони покажуть справи із репутаційними ризиками. Ось цю партію фінансували особи, які мали непогашений податковий борг.
Дивно, як компанія із боргами могла фінансувати політичну партію. Після перевірки партій давайте перевіримо кандидатів на посади мерів та депутатів. Будемо перевіряти їх за допомогою інструменту «Фізичні особи». Крок перший. Пов'язані компанії. Переглядаємо компанії, з якими пов'язана особа. Наприклад, компанія, якою керувала наша кандидатка, була заснована в офшорі. Цікаво, чому? А цей кандидат є засновником благодійного фонду, який раніше мав таку ж назву, як відома політсила, але зараз керує іншою політичною партією. І так, тут теж простежується певний зв'язок. Крок другий – приналежність до фінансово-промислових груп. Це ознака прямого зв'язку із певною групою бізнесу, відповідно, із зацікавленості в прийнятті певних рішень. Як гадаєте, той, хто дає гроші, може впливати на прийняття певних рішень? Крок третій. Історія ЦВК. Давайте вивчимо виборчу історію кандидата. Так ми можемо виявити політичних перебіжчиків. Часта зміна політичних сил є ознакою ненадійності кандидата. Крок четвертий. Фінансування партій. Давайте перевіримо, яку партію раніше фінансував наш кандидат. Наприклад, ось тут бачимо, кому він давав гроші раніше. Цікаво, оскільки це не та політична сила, від якої він балотується зараз. Крок п'ятий. Проблеми із законом. Борги, суди, люстрація. Переглянувши дані із цих розділів, ви можете отримати красномовну характеристику досліджуваного кандидата. Люстровані боржники з купою судових справ – це однозначно не найкращий вибір. До речі, у YouControl з'явився новий проект «Кандидати на долоні». Тут можна побачити експертне досьє на кожного кандидата мера Києва і замовити дослідження іншого міста. Посилання під відео. Ну і на кінець. Порівнюйте інформацію з різних медіа, дивіться в офіційних джерелах і тільки тоді робіть свій власний вибір. Не ведіться на маніпуляції та популізм. Цей вибір дуже важливий.